Доброго дня! Нарешті дійшла провести розіграш. У нас була такий конкурс. При замовленні на триста гривень ви берете участь у розіграші класних призів. У нас вісім учасниць, а два приза. Так що поїхали. Отаку я зробила рулеточку, дивіться, дівчатка. І зараз три, два, один. І рулеточка вибере нам, хто цей раз буде везучий. Ну що, поїхали. Так, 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 так. Ірина, Іриночка, вітаю тебе. Це активна у нас замовниця. Завжди в неї є замовлення, так що приз заробила впевнено. Молодець. Ну і що, і другий приз теж, у нас їх два, заново заходимо у рулетку. три, два, один, поїхали. Так, хто ж друга везу, везунчич, везуча сьогодні в нас? Так, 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 так. Знов Ірина. Ну, давайте, Іринка, хватить тобі одного приза, дівчаток у нас багато. Бач, яка ти сьогодні везуча. Зараз пробуємо ще раз. Так, повертаємося. Рулетка. І так, поїхали ще раз. Ну, рулеточка, не підведи. Так, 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 так. Олександра. Думала Маргарита, ні, перейшла на Олександру. Олександра, ти вже другий раз у нас везуча. Молодець, теж сам активна учасниця, активна замовничка. Дівчатка, дякую вам за ваші замовлення. Ви цим робите і собі, да, замовляєте красу та здоров'я, і бачите, ще й за рахунок цього заробляєте і подаруночки. Е, такий конкурс зроблю в слідуючому каталогі, так що, якщо буде бажання, робіть замовлення на триста гривень і будете з призами. Іринка, Олександра, вітаю вас і всім всього самого гарного. Пока-пока.